Усім привіт! Зараз покажу один об'єкт. Ось він, ми його робили у 2021 або 2020 році. Замовник купив бруківочку і замовив у нас ще один паркан. Це цегла конструктор, якщо що. І між іншим, оцей весь металопрофіль, оці жалюзі, теж усе наша робота. Ну, крім лазерної різки. За 2 дня роботи розбито старий фундамент, зрізані усі старі закладні, знята всюди сітка. Ось так воно йде. Привезений вже 3D-друк. Добрий день. Тут усе теж закладні зрізані, сітка знята. Стовпчики розчищені для того, щоб їх підливати, щоб були більш усилені. І того ми маємо, здається, 72 метри погонних паркану.